Дитячі сніданки дорослим проблеми. В Івано-Франківську чиновники та підприємці зібралися на семінар, аби обговорити питання організації та розвитку харчування у школах. За взірець взяли загальноосвітній заклад номер 23. Мовляв, тут біди із гарячими сніданками школярі не знають. Їдять виключно за циклічним меню, затвердженим усіма відповідними інстанціями. А підприємці, які обслуговують ліцей, ще й запроваджують нові методи роботи на кшталт самообслуговування та вільного вибору.
Дуже великий асортимент, бо буває таке, що старшокласники, там 10-11 клас, він не хоче комплексу, він собі хоче взяти те, що він хоче. То ви маєте нашу роздачу ззаді моєї спини і вся ця їжа для наших дітей, які хочуть вільного вибору. У кафе, ви знаєте, ви сідаєте, до вас приходить офіціант, а тут в нас берете собі піднос, вилку, ложку, тарілочку, хліб і вибираєте, що хочете. І другий метод – це попереднє накриття столів.
Як правильно організувати учнівське харчування, підприємці знають, значно більше бентежить вартість таких сніданків, адже за 5 гривень, які виділяють наразі, приготувати повноцінну якісну та ще збалансовану їжу просто нереально. Натомість у профільному управлінні заспокоюють, уже ініціювали підняття ціни до 7 гривень.
Вартість ми розраховуємо відповідно до цін на продукти, основні продукти харчування. Ось, і оскільки тепер ціни дещо зросли, то ми змушені були ціну теж ініціювати її підняття. Якою вона буде насправді, залежно все від нашого бюджету, який затвердить бюджет.
А от ситуація із боргом перед підприємцями куди гірша. За надані послуги місто уже винне їм близько 800 тисяч гривень. Підрядники побоюються, аби фінансові труднощі не перетворилися в голодний бунт і діти не залишилися взагалі без сніданків.
Зараз надалі треба харчувати, а коли повернуть кошти, ми не знаємо. Це основна проблема. І ми зараз одній базі заборгували, шукаємо іншу базу, де взяти продукти, бо дітей треба харчувати. Звичайно, це велика проблема.
Чиновники пояснюють, щотижня пишуть до казначейства відповідні запити, аби фінустанова здійснила проплати. А поки управлінці та підприємці намагаються врегулювати ситуацію, батьки обіцяють організувати в кожному освітньому закладі так званий громадський контроль, аби бути впевненим, що жодні проблеми не вплинуть на здорове харчування їх дітей.